То як же називався вірш, який я прочитала? Правильно, "Вереда". А про кого він був? Молодці, про хлопчика. А як же його називали? Одинця мазунця. Правильно. Як він поводився? Бо від того й назва, він постійно вередував. А хто ж сміявся над хлопчиком? Горобчики, правильно. А як же він вередував, діти? Хто уважно слухав? Молодці, не хотів вмиватися та й витиратися. А як вередуля цей їв? Він не хотів ложкою їсти, правильно. А чим же ж їв? Чи з'їв хлопчик булку? Ні, правильно, діти, йому потрібен був пиріжок. А чи одягався хлопчик сам? Знову ні. Які ви уважні, молодці. Він вередував постійно і не хотів робити нічого. А якими можна словами охарактеризувати такого хлопчика? Він вихований був? Ні. То як ми скажемо? Невихований. Він слухняний був? Вірно, ні. То як ми скажемо? Неслухняний. А він був чемним? Ні. То як скажемо? Нечемний. Дітки, давайте ми разом з вами зараз оцій вереді, цьому хлопчикові, побажаємо щось. Як гадаєте, що ми можемо побажати такому хлопчику, який постійно вередував? Подумайте і розкажіть це матусі своїй.